Друзі, всім привіт! Вас вітає ТехноСмак. Живемо в такі часи, що кожному роутеру, кожному інтернету обов'язково потрібно мати резервне джерело живлення, тому що в наші часи без цього ніяк. Як ми вирішуємо це питання? Хтось купує велику зарядну станцію типу EcoFlow, хтось під'єднує повербанки, хтось використовує упси. Звісно, дуже просто піти в магазин, купити собі потужний гарний ю пі ес, підключити, користуватися ним і бути задоволеним. Ось сьогодні нам один такий дістався в якості зразка для цього відео. Подивимося на нього. І, як ви знаєте, такі упси вони коштують недешево. Наприклад, було відео, як я свій оцей білий модернізував і зробив його потужним, гарним, і він тепер дуже довго буде тримати мені заряд роутера, живити його, і інтернет буде довго. Однак оці всі ю пі ес, хоча вони і смарт, і гарні, і класні, але коштують вони від тридцяти десь до шістдесяти, а можливо і більше доларів. І це залежить, звісно, від їх ємності, скільки в них батарей і того току, який вони можуть видавати на роутер або на якусь іншу техніку. Тому питання постало, чи можна щось зробити краще, ліпше і дешевше? Той, хто переглядав відео про ремонт і модернізацію цього мого ю пі ес, пам'ятають, знають, що в ньому було чотири акумулятори, два з них майже живі, а два з них розрядилися в нуль. А як ви знаєте, в гарного господаря ніколи нічого не пропадає. Тож маємо таку задачу. Маємо на одній шальці терезів мінімальний якийсь ю пі ес вартістю тридцять доларів, а з іншої сторони ось маємо три долари. три долари і два розряджених акумулятори. Цікаво, чи можна з них щось зробити? Давайте спробуємо. І починаємо ми з того, що пересвідчимося, що в наших акумуляторах, які повністю розряджені, є хоча б трішечки життя. Дивимося, що нам покаже мультиметр. Як бачите, ніби є, але ємність падає. два один, два нуль, один і дев'ять, один і дев'ять, один і вісім і падає. Значить, заряд в ньому є, але чи зможемо ми його зарядити, ми подивимося далі. Беремо другий, під'єднуємо і також бачимо цю саму картину, що ємність його просто падає на очах. Добре, пересвідчилися, що акумулятори живі, спробуємо їх зарядити. А зарядити ми їх спробуємо завдяки такому зарядному пристрою. Тож беремо, вставляємо один, і що ми бачимо, не реагує.
Як бачите, заряд не йде, тому що цей зарядний пристрій не може заряджати ті акумулятори, які дуже розрядилися. Вставили другий. Як бачите, ситуація не змінилася. Тому крок номер один: нам потрібно спробувати зарядити ці акумулятори. Але план Б: в нас є два нормальних акумулятори з цього ж комплекта. Тож будемо пробувати їх заряджати. І для того, щоб нам спробувати зарядити дуже розряджений акумулятор, ми будемо використовувати ось таку плату зарядку T P сорок п'ятдесят шість. Основна її властивість та, що вона може заряджати дуже розряджені майже в нуль акумулятори. Тому наша задача підпаяти холдер і зарядити. Заряджати будемо через роз'єм ю ес бі сі. Ось він такий. Сюди ми підключимо будь-який звичайний зарядний пристрій. Тож беремо паяльник і готуємо конструкцію. Давайте ще додам, що підпаятися нам потрібно ось до цих контактів всередині. B мінус це мінус, B плюс це плюс. Ну, можливо, це battery, а можливо і ні. А зовнішні клеми для підпайки це для навантаження, якщо ви щось хочете навантажувати. Мені ж потрібні тільки ці два внутрішніх контакти, до яких ми підпаяємо проводки для нашого холдера, в який потім вкладемо акумулятор і спробуємо зарядити. Вмикаємо наш паяльник. Задимівся. Ніби є. І другий. Порядок. І почистити наш паяльник, щоб завжди був в гарній робочій формі. Відставляємо і перевіряємо. Дуже прискіпливо дивимося. Ну, мені здається, супер. Головне, щоб вірно було: плюс на плюс, мінус на мінус. Все добре, так як і має бути.
Так, конструкція готова. Давайте перевіряти. Спочатку підключимо без акумулятора і уважно подивимося, що відбудеться. Відбувається зелений колір типу заряд чи розряд. Вон ще там інший індикатор теж блимає. Давайте тепер подивимося з акумулятором. Плюс-плюс, мінус-мінус. І якщо ми щойно бачили індикатор зелений, то тепер він зелений. Давайте почекаємо трішки. Не знаю скільки. сім і три, сім тридцять, сім тридцять два, сім тридцять один, сім і три, сім і два. Але мені здається, що набирає. Як бачите, сюди ось підставив. Все світиться. Хм, цікаво, цікаво. Так, зробив два. Зеленими заряджатися не хочуть ніяк. Почекав трішки, почекав, але толку з них немає. Зараз пробую підкинути сюди акумулятори, які точно заряджені. І давайте подивимося, можливо, онлайн. Просто не просто ж їх дістати. Ось цих два виймаємо. Не просто це робити, як бачите, просто зелений, ніякого заряду немає. І тут спробуємо тепер підкидати точно нормальні працюючі. Один, другий, в мене підписані вони. Але, але, але не хочуть вони заряджатися. Я пробував і дроти різні, і зарядні блоки різні, і толку немає. Не знаю чому, можливо, проблема в цих платах. Брав в одного і в того ж продавця, можливо, якийсь чи брак, чи в мене лижі не їдуть, чи я того. Одним словом, в мене немає відповіді, чому так відбувається. Ось тут діодик, я не знаю, чи вам видно, але він помаранчевим намагається пробиватися. Он, ось тут точно бачу, що видно. Але це ні на що не впливає, заряду нема, тому вмикаємо план Б. І ю пі ес ми зробимо. А давайте ще отак на холосту виміряємо, скільки нам ці плати видадуть. Мені просто цікаво. Зараз глянемо. Мультиметром виміряємо плюс в плюс, мінус в мінус. Так, а де? А де напруга, альо? Мабуть, плата не працює, чи я чогось не розумію. Якщо хтось знає, підкажіть. І можу навіть ось сюди прямо на плату зробити. Якесь у нас таке цікаве відео виходить. Цей на плюс, а цей в мінус. Що ми бачимо? Хм, немає. Нулі. Плата не працююча.
Дуже дивно, що відразу дві. Ну це ж треба. Але це буде досвід. Дуже гарний досвід. Досвіда негативного не буває. Завжди весь досвід він позитивний. Бачимо на другій те саме одна десята. Ну, ясно, зрозуміло. Мабуть, все-таки мені якісь або браковані плати дісталися, або напишіть мені, де я що не розумію. Дякую. Я ж рухаюсь далі. План Б. Беремо два акумулятори живих, я сподіваюся, плату ю пі ес, міні ю пі ес і робимо з нього повербанк. Це все разом будемо складати, але нам потрібно буде під'єднати, тому нам потрібно буде розробити вихід, в який ми будемо під'єднувати наш роутер. Тож беремо, відрізаємо і робимо, думаю, зробимо без перемикача. Після того, як ми відрізали, зачистили наші проводки, нам потрібно визначитися, де в нас плюс, а де мінус. В цій всій системі плюс має бути в центрі. Тому там, де буде пищати, то і буде провід, який ми шукаємо. Буду цілитися, зараз спробуємо мінус знайти. Оце мінус. Я підставив ось сюди от в бокову і ось наш мінус. Оцей мінус, і я його зараз пофарбую. Оцей наш мінус. Чудово, будемо знати. Готуємо паяльник, олова, флюс і будемо підпаювати плюс до плюса, мінус до мінуса. Плюс готовий. Перевіряю, все вірно. То є плюс. Тепер мінус. Флюс на плюс, флюс на мінус. Просто трішки більше олова. І тримається. Знову чистимося. І тепер будемо перевіряти. Беремо наші акумулятори, які ми знаємо, що вони мають бути в порядку. Плюс, плюс, мінус, мінус. Є. Бачимо помаранчевий індикатор. До речі, цікаво, якщо ми тепер йому дамо живлення, під'єднаємо, ніби вмикаємо йому світло, не світло, подаємо просто електроенергію на нього. А в будинок, звісно, світло. Ох, яке воно все новеньке, знову загорівся індикатор.
І, мабуть, це йде заряд. Але я думаю, що це ми вже будемо виясняти в наших польових умовах в лабораторії ТехноСмак. Тут ми можемо від'єднати. Тепер беремо ось цей гарнюсінький красивий корпус. Можливо, звернули увагу. Ховаємо тепер наш дуже акуратно, ось особливо в цьому місці. Тримається доволі нормально і стабільно, і акуратно тепер його закриваємо. Ось, друзі, і маємо наш Mini U P S за три долари з акумуляторів, які були вже у використанні. Йдемо під'єднувати і тестуємо. Так, лабораторія ТехноСмак, ніде нічого не під'єднано, просто вставив йому дріт і тепер будемо з'єднувати. Для початку просто напряму під'єдную до роутера. Під'єднав, бачимо, там індикатори засвітилися і чекаємо інтернет. Але роутер ожив, все добре, інтернет є, працює. Тепер я під'єднаю його в режимі і зарядки і побачу, скільки він буде заряджатися і розряджатися. Скоро повернуся до вас разом з тестами. І відразу можемо провести тест на відсутність світла. Дивимося на індикатор і зникає світло. Так, щоб і те, і інше було видно. Зникло світло, нічого не блимнуло, інтернет як був, так і є. Чудово, U P S працює. Повертаємо в будівлю світло, знову ніяких перебоїв немає. Гарненький, молодець. Будемо тебе тепер досліджувати і тестувати. Не безпідставно щось у мене виникло бажання виміряти йому температуру. І для цього розібрали. І, як завжди, сподіваюся, бачите, сорок шість і два. Цікаво, що ж тут таке тепле? сорок п'ять і сім. Ну, я не можу сказати, що це кардинально. Прям воно таке гаряче. Однак сорок п'ять і п'ять. Що маємо, те маємо. І якщо вірити індикатору, який починає світитися не помаранчевим, а синім, щойно знову блимнув. Як бачите, інший змінюється колір. Я роблю висновок, що U P S зарядив своїх два акумулятори повністю. Тому зараз відключаю і побачу, скільки часу він буде живити мій роутер. шістнадцята двадцять п'ять. Починаємо відлік. Вимкнув.
От і все. Три години без десяти хвилин. Протримався наш U P S на двох акумуляторах. Він ще в нуль не висадився, але роутер вже не дає завантажити. Роутер намагається запуститися, але, як бачите, просто тухне, не вистачає йому живлення. От знову і знову не будемо мучити роутер, під'єднуємо, так сказати, повертаємо двісті двадцять. Підключили двісті двадцять. Ось вам другий помаранчевий засвітився. Пішов заряд, пішло завантаження роутера. Тепер, я сподіваюся, він не вимкнеться. Тут у нас відсвічують. Чекаємо завантаження роутера. Ось роутер почав завантажуватися. Ну, от і є. Все добре. Тепер пішов заряд нашого U P S. Відразу два діоди нам відсвічує. Я думаю, що без десяти хвилин три години це доволі пристойний, гарний результат для цього малюка. Ну що ж, тепер побачимо, скільки часу він буде заряджатися. Ось по цьому індикатору будемо орієнтуватися. День другий. Залишив ось так на ніч і подумав, можливо, щось зміниться. Зараз спробую ці акумулятори підкинути в зарядний пристрій і побачимо, чи буде толк. Але, якщо чесно, щось я в це вже не вірю. Ні, нічого не змінилося. Не вдалося нам оживити наші акумулятори. Яка причина? Не знаю. Можливо, ці плати вже, а можливо, вже вийшли остаточно з ладу і акумулятори. Але якщо ви пам'ятаєте, вчора теж зеленим світились ці індикатори, коли я підставляв в холдери і навіть нормальні акумулятори. Тобто питання номер один, я вважаю, закрите. Тепер розбираємося з самим U P S. На ранок наступного дня наш U P S зарядився, про що нам сигналізує ось таким синім діодом. Той все ще помаранчевий, тому що він підключений. Заряджався він дуже довго. Скільки часу не можу сказати, тому що заснув. Але це точно не швидко. Про це вам розповім у своїх висновках. По споживанню електроенергії ми можемо побачити, що він видає нам майже чотири вати, дванадцять вольт, нуль три ампера. В принципі, це все, що і заявлено. Також у зарядженому стані він теплий. І тепер давайте перевіримо, яка температура в нього буде у його зарядженому стані. Акуратно перевіряємо. По всім деталям ходимо, дивимося, щоб нічого не пропустити.
І так, сорок один і три. Ну, я вам скажу, це не дуже гаряча температура, але я відчув, що він теплий. Ще раз сорок і сім. На цьому, думаю, і досить. Головне, що роутер працює, U P S працює, ток видає нормальний. Добре, тепер переходимо до висновків. Отже, друзі, які ми можемо зробити висновки? Київ, повітряна тривога. Дуже дякуємо вам, північний сусіде. Висновок номер один. За допомогою ось цих плат мені не вдалося відновити акумулятори, які дуже були розряджені. Однак, коли я в ці холдери вставляв акумулятори живі, які працювали, і ви бачили, вони теж не реагували. Це все світилося зеленим кольором. Ось так ми це все бачили вже протягом цього відео, і ніякої зміни не відбувалося. Тому в чому тут причина, я не знайшов. Підкидав і інші дроти, і блоки живлення ставив, більш потужні, менш потужні, нічого не відбувалося. Зелений індикатор, он там маленьким проблисковує, як бачите, червоненький такий, але заряд не відбувається. Після того, як я вставляв акумулятори в зарядний пристрій, нічого не було. Тобто питання номер один з цими платами в нас досвід такий, що ми не змогли. Тепер переходимо до нашого U P S, який ми зробили самі. Це вже інша справа. Однак, які можна зробити висновки? Розряд він тримає доволі нормально і добре. Як для двох акумуляторів, давайте нагадаємо їхню ємність. Залишкова ємність одного два п'ятсот двадцять п'ять, а іншого два двісті дев'яносто сім міліампер годин. Я думаю, що роутер протримався три години, це доволі нормально, хоча це все було в економ режимі, майже так, коли зникає світло. А коли зникає світло, звісно, телевізор я не дивлюся, торренти не качаю і нічим таким енергоємним не займаюся. Тому для того, щоб цей U P S працював у якихось таких режимах, коли раптово зникає світло, не системно, а просто от або аварія якась, або ремонтні роботи, чи щось таке. Однак, якщо ми знову згадаємо минуле літо, в нас були вимкнення через те, що ряд атомних станцій переходили в режим ремонту. Також було дуже спекотно на вулиці, люди вмикали кондиціонери і споживання електроенергії дуже зростало. Для таких цілей, звісно, краще користуватися Нормальними ю пі ес-ами для того, щоб вони тримали вам дуже багато годин, там шість, сім, десять, можливо навіть, і тоді все буде добре. Плюс вони швидко заряджаються. Скільки ж заряджається цей малюк, я вам точно не можу сказати, але однозначно це не три, не чотири, можливо п'ять плюс годин. І в режимі ю пі ес це, звісно, дуже не підходить нам. Тому, якщо у вас довгі вимкнення, краще беріть ю пі ес, а для того, щоб уберегти свою техніку від якихось скачків напруги, від того, коли будуть вимикатися світла, хаотично, незрозуміло, то можна і використовувати ось цей наш ю пі ес за три долари. Тому далі що ми робимо? Ми беремо йому корпус, красиво вставляємо, але акуратно, як ви вже бачили, вдягаємо йому кришку. Ось тут є таких два, як бачите, прорізи. Корпус доволі якісний, мені сподобався. Так, потім беремо невеличку викрутку, краще магнітну, намагнічуємо болтик і будемо фіксувати. Затискаємо, підтягуємо акуратно і красиво. Саморізи у нас такі міцні, не хочуть навіть туди. Можливо, доведеться брати якусь викрутку більш потужну. Але для фіксації цього буде достатньо. Все, корпус є. Поїхав він тепер до мене в лабораторію ТехноСмак, буде живити і слідкувати за тим, щоб вимкнення, коли відбувалися хаотичні незрозумілі, щоб наш роутер не втрачав живлення і продовжував роздавати нам Wi-Fi. А я ж пішов, друзі, чекати нові роутери. Вже їде до нас дуже ексклюзивний класний роутер. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, будь ласка, ці та інші відео. Я ж на цьому говорю вам до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Да точно, точно я вам говорю, що буду цим користуватися. Ось так воно виглядає у реальному житті. Все працює, все прекрасно. Тож, пока-пока.